Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді акумуляторний тример підкошувач від компанії Edon, а саме модель на 18 вольт. Також існує модель на 12 вольт. Тут ми будемо розглядати модель на 18 вольт. Зараз ми її розпакуємо, зробимо розпаковку. Так, що у нас, друзі, йде в комплекті? Сам тример. Ось такий. От такий. Тут є кнопочка, де ми можемо регулювати положення самої косильної головки. Отак. Тут ми заберемо. Також, друзі, має телескопічну ручку. Нажимаємо і витягуємо. Це його максимум. Ось так. Нажали, зафіксували. Нажали, зафіксували. Так, друзі, сам тример. Опа. Акумулятор 18 вольт Edon. Посадка М1. Тобто посадка макітовська. І можна ставити будь-який акумулятор, який має 18 вольт з макітовською посадкою. Навіть оригінальний макітовський акумулятор. Раз. Два. Зарядний пристрій от такого плану. Також в комплекті йдуть 5 комплектів ножів. От таких. З ножами нема ніяких проблем. Ножі продаються в інтернеті. Десь навіть бачив фото, можливо, зараз вставлю. До 200 гривень комплект з 5 штук. Тобто і хватає їх на досить довгий час, якщо ви нічого не влупите <laughs> тверде. Ну, тобто ніякий там стовбур дерева або щось типу того. Ножі. Обмежувач. Дуже класна штука. Ставиться він на сам кінець. І коли ми косимо, ми опираємося в перешкоду, наприклад, це квітка троянда, бо, допустимо, бо дуже часто всі скошують квіти. Думаю, чоловіки мене розуміють. Або якийсь паркан, або бетон, огорожа і всяке таке. Такий обмежувач. Захист. Захист від трави. Він тут чіпляється. Зараз ми його прикріпимо. Ручка. Ручка чіпляється собі тут, тут, де вам зручно, щоб нормально тримати і керувати таким підкошувачем.
Ніж. Дві штуки. Ось такий, друзі, ніж. Металевий, дуже цікавий. Дві штуки їх тут є. От. Пильний диск з побідітовими напайками. Також він тут присутній в комплекті. Ну і ключик, щоб це все діло монтувати, скрутити, прикрутити, відкрутити. Також є в комплекті. Від себе скажу, що не думаю, що він довго буде косити металевими ножами, бо все ж таки він підкошувач, а металеві ножі придумані для всяких заростів, всяких твердих, все, що має тверде стебло. Ну, все-таки отой моторчик маленький може не витримати. Тому радив би косити тільки пластиковими ножами, щоб не давати великих нагрузок, і тоді воно довше вам прослужить. Зараз ми, друзі, скрутимо це все докупи і попробуємо щось з ним покосити. Так, друзі, різьба тут стандартна. Відкручуємо так, як відкручуємо. Відкрутили, забрали. Тут є такі пази, отут, а тут є виступи, маємо в них попасти. І після того, як попали, прокручуємо, щоб отвір зійшовся з отвором на корпусі. Зійшовся. Є. Самі ножі, чи метал, чи пластик, мають ось такі вирізи. І тут є теж такі вирізи. Тобто виріз має попасти в виріз. Оп. І все, нічого більше не прокручується. Ставиться шайба і закручується гайка. Тут притримується, воно там теж все в своїх пазах і не прокручується вал через це. Так, єс. І оця металева штучка чіпляється сюди. Тут є спеціальні отвори з того і з того боку, має в них попасти. Так закрили, так відкрили. Так як на коробці. Так, це ми покладемо сюди.
Так, акумулятор. На жаль, на акумуляторі індикації немає. Ну, обороти серйозні. Виробник вказує, що тут є 10 тисяч оборотів. Цікаво. Дуже цікаво. Зараз будемо пробувати щось косити. Також хочу показати, що акумулятор підходить не тільки едонівський Edon, а це копія Makita Profitec типу 36 вольт, насправді 18. Просто виходить більший запас потужності. Ну що, друзі, перебазувалися ми в такий садочок. Будемо пробувати обкосити ось таке деревце. Потім перейдемо на інше деревце, де трошки є щось грубше або більше зарощене. Пробуємо чітко тут. Також бачу, вже можу зробити висновок, що оцей обмежувач задалеко від ножа. Тобто можна було зробити його отаким, тобто отут, ближчим, ніж за це не виступає. А тут ще буде лишатися певний проміжок трави. Ну, пробуємо. Ну, друзі, вийшло непогано, але все ж таки то, що я вам і казав, залишається трохи трави. Тобто максимально близько воно не підпускає. Зараз попробуємо щось ще, де нема критичин. А отут нема критичин. Можемо попробувати ось тут.
Ось так, друзі, виходить. Я думаю, зараз ми з вами ще поставимо металевий ніж і попробуємо покосити ще з металевим ножом ще біля якихось деревців або туїв. Їдемо далі. Ну що, друзі, перейшли ми до таких туїв. Тут є от такі зарості ззаду туї, де я не можу їх скосити великою косаркою. Теоретично можу, але от що буває. От ту я зачепив, я її скосив, вона вже відростає. Тому попробуємо так. Поставили металевий ніж. До речі, металевий ніж є по розміру чуть-чуть більший, він чуть-чуть довший за пластиковий. І зараз ми попробуємо покосити металевим ножом. Тому, друзі, дивимося, що з того вийде. Ну, друзі, косить він набагато краще, ніж пластиковий. Але знову ж таки тут є трава з грубим стеблом. Такі всякі зело. Тому, друзі, зараз я це докошу і зробимо якісь висновки. Ось так, друзі, ми його скосили.
Ну що, друзі, отак косить дана коса. По характеристиках в цьому відео ми не будемо проходитися, бо вони є на кожному сайті, кожен про них пише. Ми головне хочемо зробити, щоб показати, як вона в роботі, як вона працює, що йде в комплекті і що до неї підходить, наприклад, як акумулятори. Тому, друзі, також я хочу дуже важливий момент оголосити, що це не повноцінна коса, це не повноцінний тример, це підкошувач, це як доповнення до вашої коси. Для того, щоб скосити то, що ви не можете скосити великою косою чи газонокосаркою на колесах. Якісь бордюрчики підкосити, якісь клумби підкосити, квіточки окремі, деревця, от всяке таке. Там, де ви не взяли великою косою, тому що боялися пошкодити деревце чи квітку, то от таким підкошувачем повністю можна це зробити, то, що вам потрібно. Так що, друзі, якщо це відео було для вас корисне, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся, далі буде.